Друзі, всім привіт! Сьогодні хотілося б дати одну пораду, яка може кардинально поміняти ваше життя. Особливо, якщо ви ще така доволі молода людина, це може вам сильно допомогти. Тому вмощуйтесь зручно і починаємо. А звучить ця порада саме ось так: не бійтесь пробувати щось нове для себе. Наприклад, це може бути будь-що. Можливо, ви хочете почати свій YouTube канал, або ви, може, хочете просто там розвивати Instagram, чи ще щось. Це може бути будь-що, все, що вам подобається, все, що вам цікаво. Але вас щось зупиняє. Там, наприклад, ви можете думати, от що подумають про вас ваші друзі, чи ваші знайомі, колеги на роботі і так далі. І це вас просто зупиняє, ну, зробити те, що вам подобається. Ну, або просто, ну, полінуєтесь щось спробувати. Але потім, там, наприклад, коли ви будете старші, вам буде років сорок або п'ятдесят, ви точно будете це згадувати і думати, блін, от чому я там не спробував там вести блог, або там не зайнявся спортом, або ще щось. Типу, от тоді вже буде справді пізно, типу, коли вже пройде доволі багато часу, і ви будете потім згадувати, що там була колись можливість щось зробити або щось змінити в своєму житті. Тому якщо у вас є час, якщо у вас є нагода і у вас головне є бажання, то потрібно щось пробувати змінювати в своєму житті і не боятись там, що у вас там щось або не получиться, або там щось, ну, щось хтось про вас подумає і так далі. Тому тут навіть не одна порада, а мабуть більше, скоріш за все, буде дві. Тобто не тільки не боятись щось спробувати, а й не відкладати це, тому що можна, типу, теж там, ой, я там почну з понеділка, або там я почну завтра, або я розпочну, коли в мене там буде більше грошей, або коли буде краща апаратура в мене, коли там буде краща камера, кращий мікрофон, краще те, краще се і так далі. Типу, бо, ну, ви не почнете там, наприклад, тоді, коли у вас буде щось краще. Вам треба це робити прямо зараз, уже з тим, що у вас є. Якщо ви думаєте, що у вас потім з'являться кошти, або у вас потім з'явиться якась апаратура, може якийсь там фотоапарат чи ще щось, і тільки тоді ви почнете щось робити, то скоріш за все ні. Воно у вас може навіть не з'явитися. Тому треба пробувати вже працювати з тим, що у вас є на даний момент, і не чекати, що там колись щось я куплю, і колись щось почну, коли там я десь переїду, або ще щось там. Бо воно так точно не працює. Тому розпочинайте вже з тим, що зараз у вас є на даний момент. Тому ось такі вам дві поради. Не відкладайте і не бійтеся. Пробуйте щось для себе нове, пробуйте те, що вам подобається, там не зважайте ні на що і все вийде. Тому ось так. Всім гарного дня і до зустрічі!